Итак, пока я здесь стелю постель, что делает эта красавица? Мурка, получишь сейчас. Та що це таке? А ну лягла быстро на покривало. Що це таке? Диви на неї. Запригнула без покривала. Я тобі дам зараз. Диви на неї, жопа мала. Жопа мала. Бачите, що робить? Пока включился телефон, все интересные кадры <laughs> уже прошли, короче. Вот так вот мы ложимся с Муркой спать. Да, вот это мое самое любимое. Блох чесание. Мурка, что це таке? О, не, ну смотрите, вот, вот кому нужен свет двенадцать ноль пять? Вот кому? Когда уже все помылись, уже подогрели воду, да, Мурка, скажи? Скажи, що це таке вони нам включили на сон грядущий? Зачем? Спрашивается. <laughs> Вот спрашивается, зачем, ну, когда спать ложиться? Вот они так захотели, значит. Так, итак, я желаю всем доброй ночи. Я тут уже с фонарями, так сказать, справилась возле зеркал. Вот, они взяли и включили. Ну, свет. Ну, что ты будешь делать с этими энергодатчиками, да? Энерго... Кто там следит за этим? Спасибо, люди добрые. Вы нам на ночь свет включили. Сейчас, чтобы будут моторы работали, да? Скажи. Ночные туалеты пошли. Так, Мурка, свій хвіст будеш там в іншому місці причепурувати. Що це таке? Що це таке? Ну, що це таке? Що це таке? Що це? Мурка, получиш щас. Щас получиш. Мене, мене щось там таке, да. Що в мене там таке цікаве? Олійка там така. Олійка розслабляюча така. З прополісом трохи. Не нравиться тобі прополіс, ні? Дивіться, щось, ну, таке. Щось таке. Чи олія гарно діє? Думаю, що це таке? Ой. Всі поняли, чисті, вот такі ляпи ми повичиляли. Бачите, яка шубенція у неї гарна. Скажи, я гарна киця. Гарна киця, дворова, така грязнюча, але гарна. Мурка, не роби так, не роби так, не роби. Дивіться на цю кицьку, вона кусається, а потім облизується. Чи напоминає когось? Хтось так робить. Спочатку ображає, а потім, типу, знаєте, <laughs> є такі люди. Бажаю вам е, щирих, добрих людей відразу. Що маю, то й везу. Так, скажи? Ну, всім доброї ночі. І гарних шкарпеток. От, бачите, як у Мурки.